Що для вас означає День Соборності України?
Єднання всієї України, лівобережної, правобережної.
Це факт. Факт саме, що український народ став нацією.
Вони показали, що ми можемо бути однією нацією, одним народом, однією державою.
День Соборності України – це для кожного українця велике значиме державне свято.
День Соборності України для мене це символ єдності нашої держави.
Це точно єдність нації, і краще, ніж Ліна Костенко, ніхто не сказав. Соборна і свята моя ти Україна, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творити.
Створення єдної великої держави, от можливість вибороти свою незалежність, довести, що це дійсно одна держава, а не дві різні частини.
Це об'єднання всієї України, і для мене це важливо.
АктЗлуки – це і відома історична дата. Такі, на жаль, що ми не змогли нею правильно скористатися.
Ми, як українці, повинні шанувати, берегти і цінувати це свято.
Бажання зруйнувати всі кордони між цими двома частинами, так як і культурний, і мовний кордон.
Все одно хотілося б, щоб людям частіше нагадували, що ми маємо бути одним механізмом, одним цілим.
Це єдність для всіх українців.
В першу чергу історія це наша. Нам від неї не можна відмовлятися, яка б вона не була.
Я думаю, це має бути і мають людям нагадувати. І молодь має про це знати.
Все буде добре, все буде Україна.